Сьогодні лайфхак для хлопців, котрі полюбляють носити білу білизну. І що відбувається, коли є білі штані, біла білизна, ну ви всі розумієте, що оце жовта рідина буде потрапляти як на спідню білизну, так і на самі штані. І, хлопці, для вас є отака фігня, отака. На них інколи в великих містах у супермаркеті намальован хлопчик. Це чоловічі ежедневні прокладки. В мене дівочі ежедневні прокладки, тому що я живу в такому місці, де нема чоловічих, але якщо ви соромитеся, ви можете знайти їх в інтернеті та замовити. Вони точно такі ж, тільки тут малюнок хлопця, тестостеронового такого мачомену. Так от, всередині буде ось така прокладочка. Дивіться, у даному випадку, що вона робить, для тих, хто не знав. Ззаду є така от бумажечка, вона відліплюється. Ось, бачите? О. І отут липка сторіночка, вона... Чуєте? Що це потрібно робити? Беремо білу спідню білизну. Ось, бачите? Біла. І навіть якщо, ну ви ж не будете йти десь кудись і брати з собою туалетний папір, щоб витирати кожного разу насухо, коли ви попісяли. А якщо ж це на вулиці, якщо це якесь побачення і нема туалету біля, тобто ви біля дерева встали і починаєте трухати оце, от ви трусите наліво-направо. І що відбудеться потім? Як ви вважаєте, що буде потім? Ну, от, ну, біла білизна, що буде потім? Правильно, жовте п'ятнишко. А що це жовте п'ятнишко буде робити? Правильно, лізти вам на білі штані. От, або якщо ви в білих трусах, зверху чорні штані, приходите до дівчини, стягуєте, а там така красота. Воно вам надо, дівчина подивиться, думає, потім ще тільки начали. Що ми робимо? Ось білі труси. Ви щось тут бачите? Ось, бачите? Нічого. А я вже всередині приліпів оцю ежедневочку прокладочку. Що буде відбуватися? Ось дивіться. От хлопець ходив попісяв. Трошечки пару крапельок залишається. І ці крапельки ось йдуть на цю прокладочку. Бачите? І все залишається на ній. Ще раз, бачите? Тобто, снаружи, блін, треба вивернути правильно. <laughs> Дивіться, снаружи все нормально, все сухо, бачите? Нема ніяких слідів того, що ви взагалі пісялися. А отут сліди повна хата. Тому, якщо ви хочете, хлопці, білу спідню білизну і соромитеся, сходіть, скажіть, що це ви для дівчинки берете, для доньки, для подруги, неважливо. Їх тут 20 штук. Вистачить отак. І вона тоненька, але вона з сечею справляється на ура. Тому оця гігієнічна порада, коли ви хочете білу спідню білизну, а у вас отут усе капає, то вона вам знадобиться. І тому ще раз, оце буде без спідньої, без прокладочки, оце буде, по-любому буде. А оце буде з нею. Ще раз. І отак воно буде виглядати та ловити сечу, котра виходить із статевого члена.